Коли дипломна робота написана та перевірена викладачем, потрібно написати гарний виступ та презентацію, щоб за п'ять-сім хвилин розказати голові та членам ДЕК, які результати були отримані вами в процесі роботи. Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР ОНЛАЙН, і сьогодні я за кілька хвилин розкажу вам, як зробити презентацію для захисту вашої дипломної роботи. Зазвичай презентація складається з десяти-дванадцяти слайдів, проте на вимогу керівника диплому чи випускаючої кафедри ця кількість може бути збільшена або зменшена. Спочатку потрібно визначити, яка інформація з диплому піде у презентацію. Пропонуємо наступну її структуру. Вступна частина. Це титульна сторінка, яка містить основну інформацію про тему та автора диплому. Також на наступному слайді може бути додано інформацію про мету дослідження, завдання, предмет, об'єкт, наукову та практичну значущість роботи. Проте останнім часом цю інформацію не додають, тому що вона розміщена в самій роботі та анотації до неї. Тому автори агентства «МАГІСТР» додають такий слайд лише за проханням студента. А якщо особливих вимог немає, то після титулки приступають до теоретичної частини. Теоретична частина. Їй можна присвятити один-три слайди, оптимальна кількість два. Тут продемонструйте в графічній або табличній формі основні теоретичні положення, які максимально конкретно стосуються теми диплому. Наприклад, якщо тема диплому інтернет-технології в рекламній діяльності підприємства, можна створити два слайди: можливості, що надають інтернет-технології в комерції, та види інтернет-реклами. Цього буде достатньо, щоб продемонструвати, які напрями є найбільш актуальними в межах теми диплому. Аналітична частина. Тут необхідно показати найбільш цікаву інформацію щодо об'єкта дослідження, щоб члени ДЕК могли ознайомитися з його актуальним станом, основними сильними сторонами та проблемами, які будуть усуватися у третьому розділі. Рекомендуємо на цей блок відвести три-чотири слайди. Наприклад, в рамках нашої теми варто презентувати наступні дані: структура замовлень та рекламні послуги ТОВ Turbo ай ті, витрати на інтернет-рекламу, динаміка показників рентабельності рекламної діяльності ТОВ Turbo ай ті, структура користувачів соцмереж в Україні. За бажанням можна додати таблицю з фінансовими результатами досліджуваного підприємства та аналізом його фінансового стану. Якщо кількість слайдів обмежена, вибирайте саме той матеріал, який продемонструє результати проведених вами досліджень в рамках теми диплому. Також останнім слайдом в цьому блоці можна додати в табличному вигляді перелік проблем, які були виявлені в процесі аналізу. Рекомендаційна частина. В цьому блоці слайдів наводимо рекомендації, які ви розробили для подолання існуючих проблем, а також обґрунтування їх ефективності. Наприклад, удосконалений план рекламної діяльності ТОВ Turbo ай ті в інтернеті, етапи реалізації стратегії удосконалення рекламної діяльності ТОВ Turbo ай ті в мережі інтернет, складові рекламної стратегії ТОВ Turbo ай ті в мережі інтернет. Завершити цей блок варто оцінкою ефективності запропонованих в дипломі заходів, в нашому випадку рекламної кампанії ТОВ Turbo ай ті в мережі інтернет. Останній слайд зазвичай виглядає наступним чином. Це висловить вашу повагу до голови та членів ДЕК. Отже, ми визначились з наповненням презентації. Тепер переходимо до технічної частини її створення.
Як створити презентацію? Нажимаємо правою кнопочкою на робочому столі. Тут є пункт «Створити» і вибираємо презентацію Microsoft PowerPoint. У нас створюється пуста презентація, відкриваємо її, нажимаємо кнопочку «Створити слайд», обираємо потрібний нам макет. Рекомендую вибирати найбільш е, прості макети, тому що основну інформацію, яку ми будемо тут розміщати, це будуть таблиці і графічні елементи. В нашому випадку найкраще підійде лише заголовок. Таким чином ми створюємо певну болванку, з якою будемо працювати далі. Наступним кроком ми дублюємо слайд стільки разів, скільки слайдів нам потрібно в презентації. Після того, як ми створили потрібну нам кількість слайдів, ми можемо переходити до їх наповнення. Що важливо пам'ятати, що якщо ми розміщаємо на слайді таблицю, то заголовок у нас потрібно, щоб був зверху. Якщо у нас на слайді е, картинка, то заголовок має бути знизу. Любі елементи, які у нас є на презентації, ми можемо спокійно переміщати вверх-вниз, збільшувати, зменшувати їхній масштаб. В цьому немає жодних проблем. Щоб змінити текст в заголовку, ми просто клікаємо сюди і пишемо те, що нам потрібно. Напишу зразок. Далі давайте розмістимо якийсь графічний елемент. Переходимо на дипломну роботу. У нас тут є табличка і є ось така схемка. Ми можемо або скопіювати той чи інший елемент, або зробити просто скріншот. Я користуюся програмою, ось такий значок вона має, тут ви можете бачити, як вона називається. Це просто зручніше, тому що вона дає можливість захоплювати лише певний е, участок екрану, а не весь екран. Плюс ви можете зразу скопіювати скріншот в буфер, а не зберігати його в себе на комп'ютері і вставити куди вам потрібно. Ви ж можете користуватися любим зручним для вас способом. Я роблю скріншот, копіюю його, переходжу у нашу дипломну і нажимаю контрол ве. Все, я вставив графічний елемент, я можу його розтягнути, збільшити, зменшити, перемістити так, як нам зручно. Схожа ситуація з таблицею. У нас знизу є табличка, ми вже не будемо робити скріншот, ми просто виділимо табличку, нажмемо контрол це на клавіатурі, переходимо у нашу презентацію і давайте на перший слайд ми її вставимо. Все, табличка вставилася, графічний елемент у нас вставився, все на місці.
Останнім часом дизайном та анімацією слайдів послуговуються все рідше. Зазвичай автори агентства «Магістр» роблять це за вимогою замовника, адже класичний та лаконічний стиль стає все більш популярним.
Якщо ви хочете зробити вашу презентацію більш яскравою, динамічною, красивою, для цього у вас є кілька вкладок, такі як конструктор, переходи і анімація. Давайте подивимося, що робить конструктор. Тут ви можете вибрати певний шаблон, який вам подобається, і застосувати його для вашої презентації.
Варто пам'ятати, що шаблон використовується одразу для всіх слайдів. Але ви можете, наприклад, перейти на другий слайд, виділивши його, вибрати інший шаблон, який вам подобається, нажати праву кнопочку по ньому і після того нажати «Застосувати для виділених слайдів». Тоді шаблон е, застосується тільки до одного в даному випадку, або якщо ви виділите кілька слайдів, застосується до кількох слайдів, а не до всієї презентації. В переходах ви можете подивитися, які є переходи. Вони будуть відображатися тоді, коли ви змінюєте слайди. Виберіть те, що вам найбільше подобається. А в анімації ви можете задати анімацію е, якимось певним елементам, які ви розміщуєте в себе на презентації. Наприклад, тут я виділив ось цей графічний елемент, і ми можемо подивитися і розглянути кілька варіантів, як він буде появлятися. Цих простих знань вам буде абсолютно достатньо, щоб зробити гарну, красиву і якісну презентацію для захисту вашої дипломної. Після того, як ви закінчили роботу над презентацією, хочете подивитися, що у вас вийшло, ось тут у нас є кнопочка, яку можна замінити кнопочкою еф п'ять, в випадку чого на клавіатурі. Нажимаємо на неї, і у нас відкривається ось така панелька, де ви просто, нажимаючи на клавіатурі стрілочки, можете переглянути всю презентацію разом з усіма анімаціями, переходами і графічними елементами, які ви використали.
Сподіваюсь, мої поради допоможуть вам створити якісну та гарну презентацію для захисту диплому. Але це ще не все, що вам потрібно зробити перед захистом. Якщо ви хочете дізнатися про всі нюанси написання дипломної роботи, обов'язково підпишіться на канал і ви будете регулярно отримувати поради від найкращих авторів агентства «Магістр». А якщо у вас немає часу чи бажання займатися самостійно написанням дипломної, то ви можете просто замовити її у наших спеціалістів. Посилання залишаю в описі ролика. Якщо відео було корисним для вас, не забувайте поставити лайк, щоб більше студентів могли його побачити, а ми з вами зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі!